Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це на перший погляд дивна річ. Ми сьогодні відзначаємо події, пов'язані із перемогою християнства. Згадуємо тріумф церкви у IV столітті, коли наверталися панівні еліти і коли сама цариця Єлена очолювала експедицію до Єрусалиму, під час якої було знайдено чесний і животворчий хрест Господній. Згадуємо повернення Єрусалиму Візантією, коли тріумфально занесено було назад до міста ту саму найдорожчу для християн реліквію – хрест розп'яття, що його захопили були раніше перси під час свого переможного походу на захід. Але євангельське читання повертає нас не до часів тріумфу слави. Воно зупиняє нас біля самого розп'яття, закликаючи знов і знов пережити ці найтрагічніші моменти в історії людства, моменти жертовної смерті Сина Божого на хресті. І це вказує нам на головну ознаку не лише сьогоднішнього свята, але й цього дивного для декого від самого початку християнства культа Хреста, шанування зображення Хреста Господнього. Скільки спекуляцій не було довкола цього протягом історії. Ще й зараз єговісти неодмінно будуть вам говорити, що не годиться шанувати хрест як знаряддя страти, та й хрест був зовсім не таким під час римського панування. Ісус ніби був розіп'ятий на стовпі. Сьогоднішнє богослужіння, загалом сьогоднішнє свято нагадує нам про глибоку християнську правду. Хрест для нас важливий не як якесь магічне знаряддя, не як об'єкт поклоніння, цінний сам по собі. Хрест для нас – це тільки знак Христової муки, хрестових страждань.
І той чин піднесення хреста, який учора увечері повторювався в усіх церквах східного обряду, що дотримуються старого календаря, коли єпископ підносив хрест на всі чотири сторони світу і тим самим нагадував нам про подібне воздвиження хреста і в IV, і в VII століттях, коли патріархи Єрусалиму показували його поверненим до святого міста. Цей отже знак вказує нам на заклик наслідувати самого Христа. Хрест для нас – це знак нашого з вами Хреста, наших з вами для кожного індивідуальних обов'язків перед церквою, народом, суспільством, перед своїм ближнім. Обов'язки, які церква формулює місткою формулою несення Хреста. В чому суть подвигу, яким Христос заповів нам честь несення хреста як обов'язок християнина? Подвиг Божого Сина в тому, що Він бере на себе гріхи світу. І в цій загальній фразі вміщуються і наші з вами провини, бо Він приходить, щоб своєю жертвою відкупити гріхи людства від створення світу, бо їх уже так багато було, що годі було знайти якусь іншу гідну жертву, крім жертви самого Бога. Бог Творець, той, хто нас з вами привів на світ, Він іде постраждати, так як мати йде, щоб рятувати свого сина, що десь загубився, страждає, щоб боронити його від напасників. Він іде сам, не чекаючи, доки ми прийдемо до нього. І, порятувавши нас від тягарів гріха, Бог тепер заповідає і нам самим наслідувати Його, бо немає іншого шляху до Нього, а отже до Небесного Царства, до вічного життя, як жертва себе за інших. Здається, сучасна історія дає нам кричущі приклади девальвації цієї жертви. Здається, вже ніхто не може слухати слів про служіння народові, державі, настільки спорожніли, девальвувалися ці слова, наскільки втратили вони в устах сьогоднішніх політиків свій первісний зміст. Але від того, що та чи інша людина, та чи інша аморальна верства девальвує зміст слів, вони не втрачають свого первісного сенсу, ні. І несення хреста лишається нашим обов'язком не у тому полегшеному розумінні, яке намагається нав'язати їй цивілізація споживацька. Ні. Несення хреста означає уділення частини себе для інших. Бо пожертвувати означає відібрати у себе самого і дати комусь. Означає обділити себе і наділити іншого. Несення хреста означає приймати страждання, смерть, терпіння задля іншої людини. Без цього сенсу говорити про спасительний зміст страждань і терпінь було б безглуздо. Бо хто добровільно може переживати біль? Немає такої людини. І це було б злочином завдавати собі болю як самоціль. Це вже психічна хвороба. Але коли людина йде на смерть, страждання, щоб народ її здобув свободу, щоб люди позбулися гноблення, щоб її ближній врятувався від хвороби, від небезпеки, саме тоді це страждання і набуває християнського сенсу. Воно підноситься до виміру несення хреста, до виміру Голгофи. І сьогоднішній день дається нам для того, щоб ми знайшли в своєму житті місце для Голгофи. І хрест для нас – це заклик для кожного шукати в собі Христа, Христа, який здатен постраждати за ближнього, який здатен на жертву, яка єдина рятує іншу людину. Саме тому це свято, попри суворість, траурність його, попри те, що на сьогоднішній день припадає суворий піст, є радісним і оптимістичним. Бо воно нагадує нам про те, що, може, ми вже давно в собі приспали і не помічаємо, про світлий відбиток Христа, здатного на страждання і смерть задля інших. Той відбиток, який в образі і подобі Божій несе кожен із нас з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!